Як взагалі часто треба перевіряти зір?
У нас є в законодавстві прописано в міністерстві, що дитину треба оглядати в пологовому будинку, як народиться, а потім уже перед школою і раз на 2 роки в школі перевіряють гостроту зору. Я хочу, щоб у нас трошки змінилися ці правила. Мені подобаються дуже фінські протоколи. Там чітко написано: в пологовому будинку 8 місяців, 8 років. От якраз дитина пішла в школу, а потім перевірити.
Угу.
Розумієте, якщо 8 місяців, це в темній кімнаті, робиться авторефрактометрія, оглядається очне дно.
Угу.
Якщо дитина була здоровою, в неї нічого не станеться до 8 років. А 8 років вже йде зорова нагрузка на близькій відстані. Тобто дитина починає читати, працювати і подивитися через рік нагрузки, який зір у дитини.
А в дорослому віці?
Нема протоколу такого, є тільки рекомендований один протокол, це профілактика глаукоми. В 40 років потрібно кожному українцю, кожній людині перевірити внутріочний тиск.
Угу.
Тут дуже важливий момент, оцей огляд профілактичний.